Доброго всім дня! Сьогодні у нас тема е, гімнастика. А саме стійка на голові з прямими руками. Е, зараз ми з вами поетапно розберемо стійку, як навчитися стійки на голові. Спочатку ми використовуємо з вами мат, щоб не тиснуло голову, або якийсь матрас, щось м'яке, щоб ви могли собі підстелити. Далі ми присідаємо. На маті ми малюємо рівносторонній трикутник. У кутах рівностороннього трикутника ставимо дві руки, на верхньому куті ставимо голову. Щоб у вас не вийшла голова на рівні рук. Для того ми малюємо собі рівносторонній трикутник. Пальці трошки розведені і дивляться вперед, щоб ми могли пізніше ними контролювати свою стійку, на... <clears throat> натискаючи або правою, або лівою рукою, в залежності, куди вас буде хилити. Дві руки мають бути у нас напружені. Голову ставимо на верхню, на верхній кут нашого рівностороннього трикутника, не на чоло і не на маківку. Чуть-чуть далі чола, от посередині голови. Голова має бути напружена, хребет також має бути напружений. Не розслабляємо його. Далі ставимо голову. Пізніше однією ногою згинаємо ноги, відпускаємося від землі. Далі ми випрямляємо ноги, пальчики тягнемо догори. Так само ми переходимо у попереднє положення. Зараз показую вам ще раз. Головне, щоб ви сильно не відштовхувалися ногами. Коли ви відчуєте рівновагу, потихеньку можна випрямляти ноги. У кого спина сильніша, вже тренована, то ви можете піднімати ноги прямі. Показую ще раз. Ставимо руки вперед. Взяли <clears throat> основну стійку. Голову ставимо у верхній кут рівностороннього трикутника. Далі відштовхуємося або тягнемо прямі ноги.
Тримаємо і опускаємо ноги. Цю вправу також ми робимо попередньо розімнувши шийні хребці. Ви знаєте, що розминка починається з голови, закінчується ногами. Без розминки до цієї вправи ми не переходимо. Дуже дякую за увагу. До наступних зустрічей.